Всім привіт! В цьому відео я хотів би розповісти про модуль Cluster і про масштабування Node.js аплікації в цілому. Перед тим, як почати, давайте згадаємо, як в нас взагалі працює Node.js. Пам'ятаємо, що по замовчуванню він запускається в нас в одному процесі, в одному потоці і, звичайно, на одному C P U ядрі. Ми за допомогою модуля Cluster можемо контролювати те, на скількох ядрах C P U в нас буде працювати наша Node.js аплікація. Перед тим, як розібратися більш детально з модулем Cluster, давайте подивимось на типову Node.js аплікацію. Бачимо, що в нас тут є H T T P request, який потрапляє на load balancer. Це може бути load balancer в умовному A W S. Load balancer розподіляє навантаження між доступними серверами. І кожен з цих серверів має запущену Node.js апку, яка, як ми тільки що проговорили, запускається на одному процесі і одному потоці. Це не дуже ефективний варіант, хоча й робочий, і використовується практично завжди. Але в цілому ми можемо трошки підтюнити перформанс нашої аплікації і запустити не один процес, а запустити, наприклад, чотири процеси, які будуть між собою працювати як звичайний child процес. Давайте поглянемо на масштабування, використовуючи модуль Cluster. Найперше, що хочеться сказати, те, що коли наш H T T P request потрапляє вже на сервер, де запущений модуль Cluster, модуль Cluster буде шарити будь-який T C P connection. Для прикладу, в нашому випадку це H T T P connection. Він його буде шарити і, як звичайний load balancer, перекидувати по певному алгоритму на доступний процес. Бачимо, що в нас запущено тут чотири процеси, три з них обведені червоним. Це означає, що це worker процеси. Один з них обведений зелений. Це зеленим. Це означає, що це мастер процес. В принципі, різниці між ними немає, але мастер процес, він якби головний, тобто він запускає всі інші процеси. Але, як я сказав, технічно різниці ми не відчуємо. І, в принципі, якщо придивитися, в нас тепер є два рівня, два рівня розподілення навантаження. Перший – це на рівні інстанса, і другий рівень – це на рівні вже конкретного сервера і конкретного Node.js інстанса. Що, в принципі, дуже ефективно, і в дуже багатьох випадках ми можемо застосовувати цей підхід. Але не завжди цей підхід допоможе, деколи він тільки, скажімо, усугубить ситуацію.
Е, я також хотів би згадати тут про процеси і потоки, але не хочу робити відео дуже довгим, тому знімлю наступне відео про те, що таке процеси, що таке потоки, як це все працює в Node.js. Але зараз це була коротка вижимка про модуль Cluster. Детальніше я раджу почитати документацію, там дуже просто все описано, він дуже маленький. Е, прочитати документацію, позапускати в себе на компі і поконсолити, і, в принципі, ви зрозумієте, навіщо він потрібен. Е, у мене все. Підписуйтесь на канал і дякую.